Так, ну а зараз я хочу вас познайомити з хлопцями, які доведуть, що винахідливості українців просто не існує жодних меж. Давайте одразу розкажемо нашим глядачам, на чому ви граєте.
На косах.
Кому взагалі в голову прийшла така ідея?
Нашому викладачу Дмитру Сергійовичу.
Косарі, інструменталісти, місто Київ.
Я спочатку думав, що буде якась спеціальна коса, а коли мені сказали, що вези там свою з дачі, ржаву, якою батько десять років назад косив газон, я дуже сильно здивувався.
У хлопців коси саме музичні, спеціально виготовлені, а в мене коса ось його батька з дачі ржа, і ржавіла така, ну, тобто робоча.
Аутентично.
Да.
Коса – це інструмент, який, в принципі, є основою життя. Бо завдяки косі людина могла збирати врожай, перероблювати і робити собі їжу.
Насправді, справжній музикант може на всьому грати. Хоч і на підлозі сісти і палками грати, хоч я по ньому по голові буду стучати.
На коробках, на палицях.
Це все одно можна щось заграти.
Вже звикли так до коси, що нібито все життя на ній граємо.
Так, а ви їх самі заточуєте, там, підготовлюєте?
А ми їх не заточуємо.
Ну, да. Ми їх навпаки тупимо.
А навіщо?
А.
Так.
Тобто іноді тупити – це все ж таки добре, так?
Ми дуже, дуже багато вкладаємо на нашу музику в благодійність. Більшість концертів, котрі ми граємо, всі гроші, що там, або призи, що нам дають, ми відправляємо хлопцям. Поки вони там захищають нас, ми маємо прикривати їх тут.
Всі учасники дуже сильні, але ми хочемо своїм виступом показати, що й в складні часи може народитися та й розвинутися новий талант. Якщо ми переможемо, то виграш спрямуємо на пришвидшення нашої перемоги.
Хлопці, це просто нереально круто! Ви молодці! Косарі, ваші оплески! Іване, ну це ж хітяра, так? Мені здається, що отут уже вимальовується козак Сіромаха, да?
Клас, слухайте, хлопці, дуже круто. Ну, е, насправді я хочу сказати, що це, це прикольно, це сміливо, е, в цьому є ем, щось нове. І я вважаю, що завжди потрібно шукати якісь нові рішення для того, щоб дивувати людей. Да? І в музиці вже так багато всього зроблено і використано, що для того, щоб в музику приносити щось нове, е, іноді треба грати і на косах. Що стосується вашої гри, е, хотів сказати, по-перше, що ви молодці, це був класний номер. Е, по-друге, м, е, мені здається, що е, якби видовищніше було б, якщо б в косах були рукоятки, типу, і ви стояли би повністю з косами, але я не знаю, як це е, буде впливати на саунд. А, але в, от в мене питання, а на чому ви грали до того, як ви почали грати на косах?
Барабани.
А, на барабанах.
А, барабани. Ви.
Е, всі, е, ви всі ударники, так?
Хлопці-ударники.
Слухайте, ну це дуже прикольно.
Ваня, а на чому ти грав, коли був дитиною?
На жаль, ні на чому не грав. Е, е, коли дитиною, ну в мене ж немає музичної освіти.
Як це? А, ну так. А.
Я так, е, вискочка-самоучка. У вас класна енергія, ви трішки хвилюєтесь, да, це відчувається. А, ну, не всі. Хто, хтось більше на такому, на впевненому, хтось трішки хвилюється, а, а, але це класно, не знаю, мені сподобалось. Тобі як взагалі?
Ну, прикольні дуже. Е, не дивлячись на те, що ви недавно, ну, нещодавно разом з таких футболки вже гарні, красиві поробили. І мені е, подобається, що ви... Е, як вас звати?
Ярослав.
Ярослав, ви так само роб-, робили, як і я перед виступом в дитинстві. Я грала на фортепіано. І е, незважаючи на те, що в мене дуже гарне платічко або якась спідничка, все мама нагладила, напрасувала. Я оце сяду і ото перед кожним оце виступом все тут пом'ял, і ви так само. Це якийсь, якийсь прикол, мабуть. Мені здається, у всіх, хто на чомусь пітніють руки, так, через нерви, але цього взагалі не було помітно.
Да, просто руки дуже пітніють, да.
І мені ще здавалося, що ви, коли граєте, що ви ніби як е, ем, прикольно побудовано, що ви як ніби спілкуєтеся один одним. Та-та-та, що ти сказав? Я, давай, а я, а я тобі. Ви як розмовляєте так між собою.
Знаєш, от і поговорили, так?
І це дуже прикольно виглядає взагалі, від вас класна енергетика. Просто прийшли, покайфували, у мене таке враження, ви такі якісь легкі. І е, мені було б цікаво, напевно, якби в якійсь моїй пісні був такий інструмент. Це дуже унікально, прикольно.
Купуємо сьогодні косу і їдемо на студію.
Та і барабаном.
Так, так.
Навіщо вам купувати косу? Домовтесь з косарями та і все. Я хочу почути вашу думку. Хлопці впоралися, у них все вийшло.
Е, Молодці, дуже класно. Друзі, я вас вітаю. Це наш перший такий виступ на такому грандіозному шоу, і ми дуже радіємо, що у нас є можливість, щоб нашу творчість побачили на всю країну.
Клас, дякуємо вам.
Дякую, дякую.
Євгенчик, Жень.
Що?
Ну тут тобі хоч сподобалось?
Угу.
Да? Нормально, да?
Угу.
Ну це краще, ніж повітряні гімнасти, чи таке?
Да.
Краще, да? Угу. Дякуємо тобі. Тріо жоржини, так? Ну, у нас е, одна жоржинка тут на диванчику, так? Як вам?
Е, Це було дуже потужно. Хлопці, ви виглядали максимально злитно і єдино. Е, Тому не зупиняйтеся. Велика подяка вашому викладачу. Експериментуйте, і це буде неймовірно просто надалі.
А ви десь колись таке подібне чули?
Ні.
Ні, так?
Ні. Це дуже цікавий досвід почути таке вперше, ще й в такому масштабі.
Ну що, хлопці, ви вразили! Вразили всіх у студії, я впевнений, вразили всіх глядачів, тому отримуйте свою порцію оплесків! Косарі!
Це також дуже круто. Знаєте, ніколи таке не зустрічав.
Ну а біля мене на